Вітаю вас на каналі Аудіоказка. Сьогодні я прочитаю вам твір Василя Симоненко «Цар Плаксій та лоскотон». Приємного прослуховування. Цареве сімейство. Там, де гори і долини, де гуляє вітровій, там цвіте краса країна з дивним ім'ям Сльозолий. І колись в країні тій був на троні цар Плаксій. Голова його мов бочка, очі ніби кавуни. В Плаксія було три дочки і плаксивих три сини. Старша звалася Нудота, середульшенька Вай-вай, третя донечка Плакота. Всі сльозиві через край. А цареві три сини так і звались Плаксуни. От така була сім'я у царя Плаксія. Цілі дні вони сиділи, голосили та сопіли, та стогнали, та ревли, сльози відрами лили. Цар Плаксій велів сердито: хай з ними день при дні, плаче всі в країні діти, бо сміятись і радіти у моєму царстві ні. Хто всміхнеться в часі тім, я того негайно з'їм. Ще була у Плаксія грізна гвардія своя, в ній служили молодці, забіяки сльозівці. Хто сміявся, вони хапали і нагайками шмагали, так що в царстві тому скрізь вистачало плачу й сліз. Цар любив, як плачуть діти, бо любив їх сльози пити. От такий був цар Плаксій, у країні сльозолий. Дядько лоскотон. Але в тому дивоцарстві, зневажаючи закон, жив у мандрах і митарстві. Митарство – тяжкі переживання, труднощі. Добрий дядько лоскотон. Він приходив кожний вечір, хай чи дощ іде, чи сніг, до голодної малечі, і усім приносив сміх. Лоскотливі мав він вуса, і м'якенькі, наче пух, і м'яке волосся русе розсипалося до вух. Він як прийде, залоскоче, То сміється хто й не хоче. Тільки де він появлявся, зразу плач там припинявся, і приходив до усіх голосний та щирий сміх. Не любили лоскотона цар Плаксій і плаксуни, видавали заборони проти лоскуту вони. І за дядьком Лоскотоном, і з нагайками в руках охоронці злих законів полювали по хатах. Але дядько Лоскотон не боявся цих заслон. Він ходив по всій країні і носив з собою сміх в розмальованій торбині, в пальцях лагідних своїх. Арешт Лоскотона. Розізливсь тоді Плаксій, цар країни сльозолий, гнівно він гукнув із трону: «Гей, ледачі сльозівці, то впіймає Лоскотона, буде муж моїй дочці, то його посадить в льох. Вибирай одну із трьох, бо уже цей Лоскотон скоро нам розвалить трон. Що тоді ми будем пити, як не будуть плакать діти?» І завзяті сльозівці понеслись у всі кінці, щоб скарати по закону баламута Лоскотона. Довго скрізь його шукали і всі шпари заглядали, перекрили всі двори, обходили всі бори, час потратили дарма. Лоскотона скрізь нема, бо його завжди і всюди от ловців ховали люди. Опівнічі Лоскотон, коли всіх колишить сон, йшов собі в бідняцькі хати їхніх діток розважати. Був тоді у Плаксія лютий посіпака. Посіпака – прислужник, готовий допомагати у будь-яких діях, переважно ганебних. Віроломний, як змія, капітан Макака. Так хотілося йому царським зятям стати, що ні разу в ту зиму не лягав і спати. Все ходив, усе він слухав і нарешті все рознюхав. На світанку Лоскотон, насмішивши діток, у міцний поринув сон між кленових віток. А лукавий капітан підікрався змієм й Лоскотонові аркан. Аркан – довгий мотузок, за допомогою якого ловлять коней та інших тварин. Зашморгнув на шиї, руки вивернув назад, міцно сплутав ноги і мерщій у Плаксоград рушив у дорогу.
Весілля в палаці. Лоскотона посадили за вузенькі грати, а в палаці порішили: час весілля грати. Гей, зійшлися царенята і придворна свита наречених шанувати, сльози діток пити. До вінця веде жених висохлу нудоту. Та дивитися на них зовсім не охота. Хоч макака був бридкий, а вона ще гірше. Їм поет один гладкий присвятив ще й вірша. Скільки там було хвальби, так скрасив їх вроду, навіть жаби від ганьби булькнули у воду. Але цар ходив пишавсь, він із зятем цілувався, похвалявся. Ну, тепер лоскотон, вважай, умер. Недоступний став для всіх, голосний та щирий сміх. Тож від радості стрибайте, тож від радості ридайте. Ми тепер встановим скрізь віковічне царство сліз. Так розхвастався Плаксій, цар країни сльозолий. Звільнення лоскотуна. Та поки гуло весілля, то п'яниці вартові напились якогось зілля та й поснули у траві. А вночі йшли до в'язниці батраки. Батрак, бідний селянин, наймит й робітники, щоб звільнити із темниці лоскотона навіки. Рознесли всі перепони, гнули грати, мов прути. Гей, веселий лоскотоне, це прийшли твої брати. Йди до нас, веселий брате, в нашу здружену сім'ю. Підем разом догравати ми весілля Плаксію. Продовження весілля. У палаці кожен скаче, та від щастя гірко плаче, льються сльози, як ріка. Бачте, радість в них така. Раптом цар упав на трон. Ай, рятуйте, лоскотон! Всі відразу ох та ах! Жах у кожного в очах. А веселий лоскотон до царя стрибнув на трон і сказав йому якраз: насмієшся ти хоч раз. Став царя він лоскотати, і Плаксій став реготати. Так сміявся, аж залився, аж від реготу качався. Кулаками очі тер, потім лопнув і помер.
Ой, була ж тоді потіха, цар Плаксій помер от сміху. З ним придворні одубіли, бо сміятися не вміли. А цареві три сини, три завзяті плаксуни, так сміялись реготали, що штани з них поспадали. Тож всі троє без штанів до чужих втекли країв. Три царівни теж навтьоки, у чотири бігли боки. Кровопивці сльозівці стали п'явками в ріці. А макака забіяка з'їв себе із переляку. Так веселий лоскотон розвалив поганський трон. Сам же він живе понині, дітям носить щирий сміх, в розмальованій торбині, в пальцях лагідних своїх. Схочеш сам піти в цей край, тож маршрут запам'ятай. Треба йти спочатку прямо, потім вправо завернуть, а тоді поміж дубами поведе наліво путь. Після цього вже помалу, чимчикуй, куди попало. Як от втоми не впадеш, в цю країну попадеш. Ви на каналі Аудіоказка. Я сподіваюсь, вам сподобався твір і моя праця. Буду вдячний за підписку, поширення, вподобайку. До нових творів.